Як і у попередні роки, у зимовий період у місті запрацюють пункти обігріву, до яких може звернутися кожен, хто потребуватиме допомоги у морозні дні. Таке рішення у середу прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Одразу домовилися, пересувних наметів цього року не встановлюватимуть. Хоча у разі суттєвого зниження температури повітря, запевнили МНСники, до розгортання мобільного пункту обігріву, де буде вкрай необхідно, готові. Щоправда, синоптики поки заспокоюють. Традиційно стаціонарний пункт обігріву запрацює у територіальному центрі соціального обслуговування на Авилівці, де до 17-ї години потребуючим дадуть гарячого чаю, поїсти і у разі необхідності забезпечать теплим одягом.
У нас есть и створений пункт, база така одежды, свитера, шапки, куртки, обувь.
У цілодобовому режимі для обігріву та надання медичної допомоги переохолодженим чи обмороженим працюватимуть лікувальні заклади міста. У цілодобовому режимі для обігріву людей має працювати і залізничний вокзал. І хоча іноді від пасажирів надходять скарги щодо облаштування пункту обігріву у залі очікувань, як запевнив начальник вокзалу Олександр Копичук, від тієї роботи не відмовлятимуться.
Нет, мы не отказываемся. У нас пункт обогрева круглогодично, круглосуточно.
В основному до пунктів обігріву звертаються люди без певного місця проживання. Там можуть бути випадки обмороження людей, які знепритомнили на вулиці та не здатні самостійно пересуватися. Саме на цей бік питання просив звернути увагу керівників усіх причетних служб перший заступник міського голови Володимир Денисенко.
Звертаюся до вас в лице МВС Володимир Миколаївич, для того, що патрульно-постова служба, коли обходить або об'їжджає, ну, не дай Бог такі случаї, щоб ми приймали екстрені міри для того, щоб люди не постраждали при зниженні температури.
Присутні на засіданні домовилися про координацію своєї роботи та зазначили, головне – небайдужість городян.
Самое главное, чтобы люди не прошли мимо, чтобы вызвали кого-то. 101, 102, 103 и все.